Матеріальну допомогу на лікування отримують малозабезпечені мешканці Івано-Франківська. Про це повідомляють у міському департаменті соцполітики. Наразі сюди надійшло близько тисячі звернень. На муніципальну грошову допомогу претендують пенсіонери, інваліди та люди з невиліковними хворобами. Розглядом звернень опікується спеціальна експертна рада медиків та соцпрацівників. Наразі на потреби малозабезпечених мешканців міста вже розподілено понад сто двадцять тисяч гривень. Щоправда, таку компенсацію регулюють норми Кабміну.
Одноразова матеріальна допомога з коштів держбюджету надається у разі тривалої хвороби, смерті близьких родичів, стихійного лиха, інвалідам, дітям-інвалідам та непрацюючим малозабезпеченим особам, які отримують пенсію або державну соціальну допомогу, якщо розмір виплати у місяці, що передує місяцю звернення, не перевищує двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Тобто ця постанова передбачає такі крайні випадки, такі серйозні якісь ситуації.
Мешканці Івано-Франківська переконані, така фінансова підтримка нині є дуже потрібною, адже в державі існують труднощі з працевлаштуванням.
Зараз в нашій державі це просто неможливо так жити. Ніхто нікому не допомагає, просто ті люди, які не мають нічого, вони, ну, їм дуже важко жити. Так що, на мою думку, це дуже потрібно.
Проблема, бо немає роботи. Немає роботи, люди не, не працюють. Такі, що могли б працювати, вони не працюють.
Потрібно людям допомогти там, тим, тим же самим сиротам і тим, хто не може самі заробити там, на щось.
Має бути врегульована взагалі соціальна політика економічна. Тоді не буде питань про надання допомоги в принципі.
Міська влада закликає всіх небайдужих долучитися до допомоги малозабезпеченим людям. Відтак зробити свій вклад у справу, поповнити власними коштами цільовий фонд допомоги. Відповідні рахунки всі охочі можуть дізнатися у департаменті соцполітики. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.